Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати недільного дня. Вчора помилилася з числом. Сьогодні вже <laughs> якби подивилася в календар одинадцяте травня двадцять п'ятого року. І Ніна, як завжди, йде на роботу. Ой, друзі, добре, що хоч присохло трохи наше болото присихає. Хоча вчора теж дощик поросів. Але, друзі, на вулиці так похолодніло, що таке відчуття, що у нас не травень, а у нас лютий або березень. Я не знаю, що сталося з природою, чи це, як сміються в інтернеті, чи це місяці понапивалися, <clears throat> чи це такі природні катаклізми. Не знаю, що й до чого, але маємо те, що маємо. Тішимося тим, що маємо. Тішимося ще одним новим днем, що відкрили очі. І тішимося, особливо я тішуся тим, що йду на роботу. Хоча я вам скажу, за цілий тиждень вже настрій трошки приупадає, приутихає. Ну, але маємо те, що маємо. Для мене, друзі, те, що висохло болото, це вже великий плюс у моєму житті. Ой, вчора мені, ви мені пишете, що, що ви бачите, що я не затягую кофту під, аж під шию. Аж це, що я, я не можу. Я зимою тільки в гольфах ходила. Зараз я, мене душить, та й на вулиці стає все ж тепліше, як зимою. Ну, то якось так. А ще вам, знаєте, що розкажу? Я дуже чекаю на цей момент. Дуже-дуже сильно. О, я чекаю <clears throat> на момент, коли почнуть цвісти всякі е, лікувальні травки-муравки. Наприклад, бузина чорна, наприклад, чебрець. І ще є така рослина, але вона достигає до своєї кондиції набагато пізніше, аж літом. Перекоти поле називається. То я хочу розказати за цих три рослинки. Бо вчора мені Вже написали, що чебрець лікує кашель. Так, так, друзі, я знаю, тільки забула вам про це сказати. <clears throat> Я знаю, звичайно, що лікує, <clears throat> лікує кашель. Колись е, та багато рослин, в принципі, лікують різні види захворювань, тільки ми не знаємо. А про кашель. Ой, колись, як моя Мар'янка каже, мусила стати при боці, бо поїхав сусід на свій город. Але розказую далі. Колись, як моя Мар'янка каже, в далекому майбутньому, бо це було дійсно в далекому майбутньому, майже двадцять вісім років тому, коли вона у нас дуже сильно хворіла, а хворіли ми від чотирьох місяців. Це було щось. Це було, друзі, випробування на міцність, на міцність сім'ї, на міцність нашого фінансового кошелька та на міцність всього. Бог нас випробував конкретно. Чи ми витримаємо, чи ми впадемо. Дякувати Богові за його силу і підтримку. Ми витримали. Так Мар'янку нашу лікарі були закапали, що це було просто жесть. Чотири місяці дитина попала під капельниці. Це можете собі уявити. Це, це вона навіть ще, як в нас кажуть, м'язи не тримала, голову не тримала добре. А вона вже попала під капельниці, бо дуже кашляла і дуже, дуже сильно е, ми то переживали. Ну і це в районі, в районі не дали ради. Були б ми мали свої, свої Мар'янки, були б і не мали зараз. В районі не дали ради, але дякувати Богові, як я тепер вже розумію, Бог підослав нам свого ангелика, захисника у вигляді друга людини, котрої, е, котрої були друзі у сусідній області, в лікарні, але навіть не про то, друзі, а про те, чим ми лікували. Ой, вона нам виписала, каже, що ви мучите дитину тими капельницями, нічого у вашої дитини страшного нема. Це все переросте, це все Перейде і все буде добре. Попийте ось ці ліки і, і все у вас буде добре. А там, а там вона підросте, піде перехідний період і все буде добре. Е, я не знаю, як називалося, але це щось типу теперішнього аміцитрону, щось таке, що розробляється у воді. Ну, і ми то Мар'янці подавали, подавали того, і якось так, я не знаю. Чи то Божа рука над нами стояла, та напевно. <clears throat> І ми її витягнули з Богом. Дякувати Богові, ми її витягнули. А потім, коли вона вже підросла, вже пішла до школи, то вже можна було давати всякі різні травки-муравки. То хтось мені порадив, що варити чай з чебрецю, бзини, бузини чорної цвіту і перекоти поле. Це такий великий буляк. Я не знаю, у нас, та є він у нас, просто десь вам покажу. Коли буде така можливість, він вилізе. Ох. І я варила той чай. І дитина пила. Це вже десь було після років семи, може більше. Ну, не без того, друзі, щоб вона зараз не кашляла. Ну, є моменти, ну ми всі кашляємо. Навіть я вже, що я вже у віці. І теж, каже мій е, Михайлик, що ти що куриш, що ти кашляєш? Я кажу, та не куру. <clears throat> А чого кашляєш? Кажу, не знаю. Ну, та кашляю, та й кашляю. Ну, та й таке, друзі. Тако при неділі вам вирішила то оповісти, розповісти, розказати, чи як при неділі, і йду на роботу. Ой, бажаю, друзі, всім міцного здоров'ячка. Дякую, що ви у мене є. Такі мудрі, відповідальні і самі, самі найерудованіші. І самі найчемніші підписники і гості. Я за що вам дуже дякую. Всього вам найкращого, друзі. Легкої, спокійної неділі. І дав би Бог дочекати до понеділка. До нових зустрічей. Люблю і поважаю. Па-па-па-па.